Друзі, дощі не зупиняються. Поросята, бачите, під собою все підминають. І треба обов'язково знову щось їм підкидати, якоїсь соломи, сінця. Зараз от привіз в тачках. Зараз будемо їм закидати, трохи робити, кажуть, місце для відпочинку. Черв'ячків шукають. Йдемо закинемо їм сіно. Друзі, закинули соломи з сіном. Там в'єтнамочка. Там хтось питав за поросяток, поросятка, зараз вам покажу. Сьогодні була людина на міні-фермі моєї дружини вже собі <clears throat> замовила 6 поросят. Так що ми йому забронювали. У кого є бажання, також звертайтеся. Сам тесть розкаже, покаже, забронює. Поросятка хороші, гарно годовані, зараз вам покажу. Я, можливо, навіть пустимо в'єтнамку, може вона вийде погуляти. Тут з приходу натоптала, капець. Поросятка, бачу, на задньому плані виходять. Можливо, вийде. Зараз навіть кину сюди соломи. Бачу, вся вода стягнулася тут з краю з приходу. Треба буде підкинути соломи їй сюди. Це наша Пепсі. Чорна. Чорна така мамашка. Не сказав би, що не сильно похудали від поросят. Поросятка особо сильно їх не така от не зісали, але бачите, хоче трави, хоче трави. Дуже все болото, бачите, така весна. Так кажуть, дуже сильно вологості багато, болото, нічого не підсихає, трава не росте поганенько, так що гарно, бачите, як їсть. От чим корисні і дешеві в обслуговуванні в'єтнамські свинки, тим, що вони так гарно собі пасуться, поїдають травичку. Ось це прямо кулаками, бачите, як вона пасеться. Хоче трави. Хоче трави, хоче пастися. Трава слабо росте. Зараз волого, можливо, таке щось люцарки, можливо, кинути під дощ. До речі, купив люцарку, треба її буде кинути під дощ, хай вона, можливо, прийметься і люцарка швидше проростає. Ось вона гарно їсть траву.
Нагадую, це наша свиноматочка. Пепсі. Називається, є ще інше, не знаю, можливо би пустити ще іншу випущу зараз. Хай трошки попасуться, потім їх по черзі загоню. Тут чорніша в цьому вольєрі з поросятами, там більше з білими плямами. <clears throat> Друга мамаша у нас там. Там вода взагалі капець. Вода. І вона сховалася, виходить. Ну, може, і пустимо її. Попробуємо зараз. Може і вийде. Це наша Кока-Кола. Друга із льошок. Виходить, хай виходить. Ми її загонимо. Хай трохи попасеться. Хоче травички також. Взагалі, друзі, таким чином хотів і зробити, тільки чекали, щоб воно потепліло, тому що ніяк не можу все підсохнути. Не хочу, щоб поросята робили ще більше болота. Але надзвичайно не хочуть трави. Хочуть їсти травичку, бачите, пастися. І треба буде обов'язково це робити. Бачите, у сусіда дуже велика трава. Ніхто її не косить, так гарно підросла. Тут трави чомусь немає. В одного, іншого сусіда вже трава в коліна. Так після овець немає трави, невідомо нічому. Чому трава не росте, не знаю. Замокає чи в чому справа, але нічого. Їм вистачає, щось підростає, щось під'їдять. Отакі, друзі, в'єтнамські поросята вигідні. Бачите, як воно гарно їсть, траву не вибирає, їсть всю підряд. Це вітаміни. Чисто така, як то кажуть. Їм взагалі зерна не потрібно, коли є трава, якщо тим більше є вигул, їм не потрібно взагалі зерна. От я і задумався, чесно, хочу взяти там в себе на ділянку цих поросят. І щоб вони на ділянці там так виходили собі, паслися, заходили. Буду експериментувати, візьму дві льошки, там пущу, подивлюся, як все в них вийде з цим. Чи щось вони зможу так притримати їх там, чи ні, чи вони підуть, чи будуть триматися разом. Вже мені цікаво, вже буду за цим стежити, дивитися. Побачимо, як воно все вийде. А так, в'єтнамці добре.
Бачите, ми глянемо ще <clears throat> до іншої свиноматки. Вийшла, хоче трави, далеко від гнізда свого не відходить. Ну, чесно, друзі, болото просто жахливе. Жахливе болото. Це свиноматка по кличці Кока-Кола. Має трошки білого по собі. Поросяток маленьких там не видно, всі всередині. Хай попасуться трохи, хай попасуться, тому що хоче вона трави. Хоче вона трави. Гарно їдять все. Ну, взагалі пасеться бомбезно просто пасуться. Травичку їдять на ура. Все з'їдають. У мене там <clears throat> біля ділянки велике пасовисько. І того такий мій задум там завести поросят. Диких і в'єтнамців. Просто дикі можуть чухнути, а так попри в'єтнамців вони будуть триматися, то кажуть, в одній стайці, і вони будуть там так собі проживати. Нічого не буде заваджати. Так що будемо брати, ось як гарно пасуться. Трави хоче дуже, навіть коли даєш трави такої кошеної, так не так вони їдять, а коли самі собі її добувають, їдять з города, з пасовиська. <clears throat> Знаю чоловіка, який дуже масово утримував цих поросят в'єтнамських, багато їх мав. І взагалі їх випускав, вони йшли собі в ліс зранку, збирали все, що є, жолуді, траву, все наїдалося, і на вечір все, то кажуть, приходили собі в свій свинарник. Качур лишився сам, качки на гніздах. Будемо чекати вже маленьких качечок. Давайте нам покажемо, <clears throat> можливо, поросят. Дивимося, де поросятка. <clears throat> Всі втікають. От вони. Ось такі поросятка. Гарно попідростали. Гарно підросли. Чоловік хоче, до речі, 5 льох і одного кнурика собі взяти, так що щось ми гарно виберемо. Вже почну добре самі їсти. Тоді вже будемо йому вибирати щось. Вже приїде, будемо йому З цього всього стада щось віддавати. Такі, друзі, поросятка класні, гарно підросли, всі кругленькі, всі як один, гарно. Льохи годують, льохи молочні, бомбезні, самі народили, ніхто нічого не витягував, без яких хлопот, все супер, все ідеально. Взагалі, заводьте цих свиней, не потрібно вам, кажуть, і кролі. І то все таке, ясно, що м'ясо не зрівняється, кожен, що любить, то любить. Просто маю на увазі, що в більшості, бачите, які проблеми, що кролі здихають і так далі. А в'єтнамці плюс вони витривалі. Витривалі свинки вони. І так, що у нас є? Раз побіг. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук тут є. Зараз ще, щоб не перелізли до того кнуря, щоб їх там не цапнув. Завісилось на патичку. Кабанчик грубенький. Біжи до своїх братиків. Давай, давай, поросятик. Такі, друзі, поросятка. Так що давайте їх закрию, щоб ми їх не турбували. Закриємо їх. Хай вони собі там собі будуть на своєму місці. Все, бачите, дивіться, льохи собі ходять спокійненько, ніхто нікого не чіпає. Гарно пасуться. Ідеальні порода свиней для утримання. П'є водички. Пасеться, бачите, не агресують одна до одної, не агресивні, ясно, що вони пам'ятають, що вони є з одного гнізда, що вони разом зимували, і безпосередньо собі отак вони все поїдають, травичку. Гарний великий випас, зараз вам покажу так зараз. О. Така ділянка, і вони собі думають, що вони в дикій природі. Пепсі і Кока-Кола. Дві сестрички з одного гнізда. Це біла якась біліша, це трошки менше. І зараз їм по 7 місяців, 4 місяці вони спарувалися, 3 місяці, 3 тижні, 3 дня вони Були, кажуть, кітні і народили вже малих кабанчиків. Така ділянка гарна. Так що, друзі, утримуйте цих свиней, хороші свинки. Рекомендую. Кому хто захоче поросяток, звертайтеся. Тесть вам допоможе, кажуть, вибрати. Звертайтесь, не пожалієте. Поросятка дійсно хороша. Для себе, для утримання. Цілком досить хороший варіант. Зрозуміло, що тут є гніздо, де шукати своїх поросяток. Пішла власне не туди, куди треба. Нічого. Вернеться. Це тут, біля гнізда недалеко. Давайте йдемо <clears throat> зараз всипемо, бачите, тут вода стояла і все пішло в вольєр. Зараз трохи це розрівнаємо і зараз кинемо тут соломи, щоб воно трошки розрівналося. Тоді, друзі, всім дякую наразі. До побачення. Утримуйте в'єтнамських свиней. Це є вигідно, без сильних затрат і не потрібно лишнього такого догляду. Так що всім дякую, до побачення.